27 жовтня українська спільнота відзначала День української мови та писемності. Цього дня педагоги та бажаючі вихованці взяли участь у написанні всеукраїнського диктанту єдності, під час якого перевірили свою грамотність та відчули себе частиною українського народу. О 14 годині заступниця директорки з навчально-виховної роботи Валентина Чимара та вихованці гуртка «Живе слово» запросили гуртківців, педагогів та батьків на годину спілкування під назвою «О слово рідне, хто без тебе ми». Тепла, затишна, довірлива атмосфера заходу сприяла відвертій розмові про походження та значення української мови, виникнення писемності, важливості мови у нашому житті. Діти не лише отримали цікаву та повчальну інформацію, а й спілкувалися, грали в ігри, давали інтерв'ю. Красу, багатство, неповторність рідного слова присутні відчули, знайомлячись із поезією Юрія Іздрика, Сергія Жадана, Ліни Костенко, Володимира Сосюри. Родіон Дерій презентував власну композицію на вірші Володимира Сосюри «Шахти терикони». Мистецький захід було завершено композицією «Добрий ранок, Україно», яку виконали вихованці гуртка «Калинове намисто» та їх керівниця Юлія Манофа. Усі об'єдналися у велике коло єднання, через який було надіслано меседж усьому світові: «Ми любимо тебе, наша мова, ми любимо тебе, Україно». Станьмо, друзі, в коло для єднання, в коло дружби, миру, доброти. Українці, у нас одне бажання – нам державу треба берегти.